Пальми, кактуси, екзотичні дерева та кущі – понад півтори тисячі різноманітних рослин розміщені в оранжереях ботанічного саду Львівського національного університету імені Івана Франка. Як розповіла завідувачка оранжерейного комплексу Надія Луцишин, у теплицях є і плодові рослини. Наприклад, такі плоди можна зараз побачити на гілках тамарільйо – це томатне дерево.
Зазвичай помідори на дереві не ростуть, але ось таке помідорове або томатне дерево є в нашій колекції. Оце його плоди, які справді нагадують, ну хіба може помідори сливку, не надто <laughs> за формою нагадують, але належать до тієї ж родини, що й наші томати.
Найстаршим деревам в оранжерейному комплексі понад сто років, каже Надія Луцишин. Найвищі і одні з найстарших екзотичних дерев досягають до стелі оранжерей, що мають висоту двадцять чотири метри.
В нашій колекції є рослини, які фактично є ровесниками ботанічного саду. Ось ці рослини, які, наприклад, походять з Австралії, з Південної Америки, з пустель Африки. Такі рослини не кожен буде мати змогу побачити в природних умовах.
Впродовж останніх зим під час відключення електроенергії в оранжереях змогли зберегти рослини від замерзання, розповідає керівник ботанічного саду Андрій Прокопів. Зокрема, генератор для забезпечення обігріву до Львова передали із Краківського ботанічного саду.
Ну, нами було докладено титанічних зусиль до того, щоб в часі ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури не втратити жодної рослини з колекції тропічних і субтропічних рослин. В той час, коли, скажімо, в колекції Національного ботанічного саду в Києва, там чи не третина колекція була в такий спосіб втрачена. Ми е, зробили все, щоб ці рослини залишилися в колекції, і тішимося, що надалі ті рослини залишаються в нас.
Окрім оранжерей, зараз у ботанічному саду на вулиці Черемшини можна потрапити на сезон цвітіння різних видів бузку, деревовидних півоній та рододендронів. Ірина Мочульська, Іванна Багрійчук, Суспільне новини, Львів.